Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся.
Я каждую неделю тут, здесь причащаюсь.
Послухайте, будь ласка, тихенько.
У нас есть воскресная школа, где мы рисуем и поем. Вот как вы видите на сцене, на стенде мы э, наши работы. Еще мы э, в, хра- в этом храме иногда пели с нашим хором. Также мы с этим храмом организовали поездку в Карпаты и на море. И мне очень нравится этот храм. И прошу, не забирайте у нас этот храм.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я хочу сказати, що цей храм
Не плач,
Смело, смело.
Що цей храм я дуже гарний, я не хочу, щоб його забирали.
Державної церкви.
І я ходжу до храму з такою, е, з таким відчуттям, що Бог мене ніколи не покинеть, е, що я ось ось мої друзі, які ходять зі мною у недільну школу, які зі мною моляться, які мене завжди підтримають і ніколи не залишать у біді. І я знаю, як всі наші прихожани люблять нашу церкву, як всі вдячні за те, що її побудували, за те, що ми можемо молитися тут Христу. Е, І я, і мені дуже іноді буває страшно зараз, тому що е, водночас я розумію, що ми молимося Христу, але зараз у нас хочуть забрати наш храм під, під не нашу, ну, ми, що ми не зможемо саме тут молитися і е, приймати Христові таїнства. Е, і я прошу, Не забирайте наш, наш храм, лишіть його нам.
Мне очень тут хорошо, здесь мне как второй дом, здесь как будто моя душа живет. И здесь у нас есть недельная школа, где, ну, все здесь мои друзья, все мы ходим, узнаем завет Божий, узнаем, как Христос распялся для того, чтобы мы могли жить спокойно и без грехов, старались быть негрешными. И мы, ну, я очень хочу, чтобы я продолжала сюда ходить. Тут я каждый день, ну, каждое воскресенье узнаю таинство Божие, слушаю Евангелие и причащаюсь. И, пожалуйста, не забирайте у нас этот храм. Я не хочу, чтобы, ну, его больше не было. Я хочу сюда снова ходить. Я хочу, чтобы здесь жил наш дух Иисус Христос.
Молодец. Ближе поставь, щоб я ручку сказала. Да.
Мене звати
Я ходжу в цей храм з дев'яти років. Мені тут подобається. Я був з першого табору. Я їжджу кожен, де- кожен рік на море або в Карпати. Мені тут подобається. Я вже п'ять років служу Господу в, в алтарі. І ходжу шість, шість років в цю церкву. І мені зараз дуже неприємно, коли я бачу, що нашу церкву хочуть забрати. Але я розумію, що якщо ми будемо молитися Богу, то у нас все буде добре.
Ви.
Мы молились за украинские войска, мы молились за тех, кто в море, за тех, кто в тюрьме, мы молились за тех, кто болеет, мы молились за тех, кто тут умирал. И совсем недавно мы провели нашу прихожанку. Мы все вместе собираемся. Я горжусь вами, я горжусь собой. И я так рада, что мы это проходим вместе, что мы с нашими детьми тут, что наши дети тут стоят, плачут, потому что они понимают, о чем мы разговариваем. И а что такое епархия, и что такое община, и что такое Родина. И я так рада, что у нас нет ура-патриотов, у нас есть люди, которые любят Христа. Я горжусь вами всеми, честно.
Спасибо Господи.
Богородица Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко Спаса родила еси душ наших.